Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, ви впізнали нашого гостя? Так, це світлофор, наш помічник на дорозі. Він прийшов розповісти нам про свого друга. Послухайте вірш.
На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. В Африці він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати Зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід.
Дітки, сьогодні ми з вами навчимося малювати пішохідний перехід, щоб добре запам'ятати правила дорожнього руху і не забувати, що безпечний перехід – це зебра. Для роботи нам знадобиться смужка білого паперу, водичка, пензлик, серветка і чорна фарба. Але спочатку підготуємо для роботи наші ручки. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Набираємо на пензлик трохи водички, а потім чорної фарби. Зліва направо починаємо проводити горизонтальні лінії. Намагаємось відстань між лініями робити однаковою. Фарбу на пензлик додаємо за потребою. Любі малята, ось такий чудовий пішохідний перехід зебра у мене утворився. Любі малята, наш гість світлофор прощається з нами, бо поспішає на своє місце роботи – пішохідний перехід. До нових зустрічей, малята!